Вітаю, продовжимо будівництво. Хроніки будівництва. І що тут? Будемо чекати, поки дерев'я повиростають. Так. О, тут уже ще спустилось. Тут зараз спуститься. Так, одним словом, це гарно. В принципі, можна буде отут отгородитись. А ну-ка. Або ось тут. Дінь-дінь. Так от маленько отгородитись і сюди займати. То буде гарно. Багато територій, де може, можна щось буде посадити. Так, тут уже все. Так. Оце. А. Так, ого, дерев'я доростають, це добре. Це вже добренько. Хто їх може зрі... зрубати? Багато хто. Науки маловато, но, в принципі, піде. Так, о, тут уже майже добудували. сімдесят п'ять відсотків вже добудовано. І тут уже багатенько. Тут уже спустили ще трохи. Так, тоді тут пауза, немає що робити. Через п'ятнадцять днів. Ну, тут таке. Подивимось. Нам спочатку це добудувати треба. Так, метал есть. А науку мені треба. Ви їх почали будувати? А тут що?
Ладно. Що з водою? Води поки має бути досить. Хоча її треба буде, походу, над третім подумати. А це переставити ліпше. Так, я шлюз не поставив тут ніде. А його десь треба поставити. А ну-ка. Так, там дорожка есть, там дорожка есть. То нехай тут буде. Маленький одинарний шлюзик. Так. О, підрос, як вирубала. Так, можна закинути дорожку. Тут уже дуби посадимо. Так, що по добробуту? Мокрих хутро мало. Мангрових яблук мало. Треба буде подумати, де їх можна буде зробити. А, вони ще не доросли, походу. Йо. Так, далі, далі, далі. Що у нас є? Так.
двісті сорок два. А. Тут можна отак от. Це теж тут відносно дешево. І тут відносно дешево. Так, що тут це ми видалимо? І, напевно, це переставимо нафіг. Нам незручно буде будувати його. Якщо ми там, ми можемо його де поставити? Тут, тут. По-любому. Коротше, немає сенсу його сильно економити. Ось так от. Так, дорожки, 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 мостик. шістсот, тисяча. Я думаю, що за шістсот буде саме адекватніша ціна. Да, саме вигідніше. По науці. Бо тут плюс один уже чотириста йде, а тут всього лиш плюс двісті. Всього можна буде дочекатись. Хоча оці ще руїни можна зібрати буде. Ладно, побачимо. А, це що? Ні, зрізається. Под згриз поставимо. Навіщо нам аж два? Коротше, цього отак от. Так, походу, цей ліс у нас прибереться. Точно. Бо він нам не потрібен тут. Бо тут ферма може бути. Ферма нас зараз трохи більше цікавить. О! Колод достаточно. Ну, тридцять два накопилось трохи. Зараз вони тут будуть розбудовуватись. Тобто шанси за вісім днів ще будуть побудувати цю е, велику греблю, перший етап будівництва. Ще й тут щось добудуємо.
Так, шістсот, шістсот, двісті п'ятдесят. Дві науки есть. Все інше вже потихоньку. Надо збільшувати їм добробут. Так, притулок есть, багаття. Ліхтаря мало. І чухалки мало. От любителі почухатись. Так. Тобто оце і тут їм і мало, да? Тобто ти не всім його. Значить тебя. Давай, напевно, тут поставимо ще ліхтар. Чагарник двадцять. І чухалка. Чухалка добробут. Тоже нам надо важливо зараз. Так, басейн, мокре хутро. М, Тренувальний немає. Метал, метал, метал. Там ще й грязь треба. Так, добробут, чагарник. Чагарник, що там? У нас колодязь. Він у нас чагарник, чагарник. Та теж можна було. Вогнище. Дах. Вогнище. О, дах відносно. три на три. Ні, спочатку метал, потім дах. Бо метал нам багато чого відкриє. Так, що тут у нас з будівництвом? Потихоньку доходить. Так, а чого ми не добудовуємо тут? Бо ми не дотягуємося. Так, треба хоча б отак от зробити. Так, це критично важливо. У нас там тоді застопориться все. п'ятдесят шість процентів. Так, в принципі, води... А, тут може забруднитися. Так, давайте поки що тут не садити, навпаки.
Цей весь рівень. Бо є така підозра, що воно у нас погорить від, за... від забруднення. Це нам не потрібно, тому ліпше ми позбираємо їх зараз. І трохи ще далі, напевно, доведемо. Ліса. Коротше, спочатку метал, потім будемо думати. О, добудовується. Не поняв. А. Так, тут уже добудувалося. Ще отут саме більшу частину залишилось. Давай трохи пріоритетнішим зробимо. Ну, все-таки ж добудувалося. Це, щоб вони тут добудовували, а тут у них коли тут один или два там не дороблюють. Так, що тут у нас? О, ось дев'яносто відсотків майже. Доросли. Так. Це потім будемо відбудовувати. Можна включити тебе. Якраз доски все потаскаєш. Так, тебе можна вимкнути. О, ще верхній запрацює, то взагалі клас. О, так, всього лиш дві... Два метра погонних залишилось. Великої греблі. А що з нею? Тобто ви поки що її не добудуєте. А, ты сухая уже. Блин. Тоді нафиг тебя. Так, тут у нас...
Так от. Потім у нас тут буде глибокий насос. Так. Доріжка до нього. Трохи забагато доріжки. Так, і що ми тут позлівати ще рідини треба? Так би мовити. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Вода залив. Так, тобто ми будемо зливати, і тут воно має накопичуватися. Так. Будівництво є, все йде. Лісу багато. Радості трохи добавилось, багаття є. А, о. О, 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 о. Притулок, голод, спрага. Так, п'ятсот дев'яносто шість. шістсот чотирнадцять. Так. Хоча нехай будується. Так, розкриваємо ці за шістсот. Вот так вот. Так, тут будуємо. Ну-ка. Вон цей. Хай вот так вот. Дороговато, звісно. Но бог с ним. І металл сбора. Доберешься, доберешься, отлично.
Так, вода пішла, це добре. Вода це добре. Тільки питання, що буде наступним. Так, а ну-ка, у нас тут уже добудувалось. Так, нам треба його все-таки ж доробити. Бо поки воно до, донабереться, і це теж все-таки ж у нас критично. Так. Бобрів нормально. Так, напевно, треба буде спочатку тут очищається, чистеньким становиться. Потім сюди вже будемо заливати великими об'ємами чисту воду. Що тут у нас залишилось тільки дошки. Будівельника вже трохи маловато. Ну, тут таке. Так, вода накопичується. Все добре. Ой. Позгоріло. Я думав, що воно вистачить. Печально. Ладно, пересадимо. Чи відновимо точніше. Потім, а, так. Брудна вода вже пішла. Тобто у нас три дня. По суті, воно тільки накопичується ці резервуари. Все, позгорало тут все. Чудесно. Я каку зробив. Я тут думаю, що у нас все вистачає. Так, і тоді оцей теж у нас критично. Давайте. Смішно. І печально. Вода есть, а пити немає що.
Так, з усіма цими гідроспорудами нам треба буде ще побудувати тут. Так, вода пішла. Мінус п'ять, блін. М. Давайте, бобрики, я в вас вірю. Злоприплив. Ще. Давайте. Є. Ура. Давайте. Всі вісім колод, шість колод. Давай, давай. Ще чотири колодки. Ну. Працювати будете більше. Мені води треба. З мінус десять, блін. Швидкість їхньої роботи ще погіршилась. Качають, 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 качають. Тебе можна при- поки що призупинити. Тебе і так немає. Так. Поки що від старості це мене відносно радує. Ну, блін. До п'ятьох спустимо.
Мінус одинадцять. Давайте. Що їм ще там? Голод. Чудесно довів бобрів. Так, напевно, на сьогодні все. Так, ну, завтра будемо розбиратися, як їх тут довести. Ладненько. Всього найліпшого всім.